Сучасні, швидкі, потужні для якісної освіти. В переддень Нового року школярі пільгових категорій отримали комп'ютерну техніку для навчань. Півтори тисячі ноутбуків для ста вісімдесяти чотирьох закладів освіти Харкова від міжнародних партнерів фонду ООН ЮНІСЕФ. Сертифікати на техніку отримали директори навчальних закладів.
Нелегкі часи зараз в Україні, але незважаючи ні на що, турбота про дітей – це найголовніше завдання усіх дорослих. Харків вже другий рік навчається дистанційно, і багато дітей потребують девайси для навчання. Особливо це стосується багатодітних та малозабезпечених сімей, дітей, яких прихистив Харків. Завдяки співпраці керівництва нашого міста з міжнародними організаціями сьогодні ми маємо можливість отримати ноутбуки для навчання для дітей.
Ми всі дорослі розуміємо, що для кожної сучасної дитини наявність сучасних ноутбуків, гаджетів – це зв'язок з зовнішнім світом. І сьогоднішня акція, яка у нас вже реалізована в місті Харкові, є надзвичайно важливою для дітей, які конче цього потребують. Кожна дитина і кожна родина розуміє, що вона не залишилась наодинці з цією проблемою. І, звичайно, слова вдячності Ігорю Олександровичу за розуміння цієї проблеми. Ми знаємо, що питання освіти завжди є пріоритетом в нашому місті, і всім, хто підтримав цю акцію.
Незважаючи на всі складнощі сьогодення, на те, що нашу школу зруйновано, найбільша кількість учнів нашого ліцею навчається в метрошколі. Всі, всі інші діти здобувають освіту онлайн і дуже потребують такої техніки. Ми щиро вдячні і батьки, і діти, і всі освітяни нашим міжнародним партнерам і меру Харкова Ігорю Терехову. Не дивлячись ні на що, Харків завжди попереду.
Дуже знаково, що під час новорічних свят будемо дарувати нашим дітям ноутбуки. Це дуже потрібно, дуже потрібно для того, щоб вони гарно навчалися. Хочу сказати, що сьогодні дуже потребують ноутбуків п'ять тисяч сімсот школярів, які навчаються у нашому місті. Сьогодні перша така партія – це півтори тисячі ноутбуків, які ми будемо роздавати дітям. Роздали зараз директорам шкіл, і вони будуть продавати дітям. Будемо сподіватися, що е, у наступному році е, получимо ще ноутбуки і теж будемо видавати їх дітям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.